Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов на бойовому чатуванні п'ятниці, пташині аркани Таро. І, як полюбляють постійні глядачі Езотаріуму, сьогодні буде притча, і це буде притча з книжечки Фелікса Крівіна «Божественної історії», і хай це буде божественный разговор. Титаны восставали против богов-олимпийцев. «Что это вы, ребята?» – журил их Зевс. «Ай-яй-яй, нехорошо, давайте говорить по-божески, только не все сразу, подходите поодиночке». Подошел первый титан-одиночка, смотрит Зевс, здоровенный титан, где с таким говорить по-божески? Пришлось поставить его на колени. Стоит на коленях титан и все равно выше Зевса на, на целую голову. Пришлось отрубить ему голову. Ну вот, сказал Зевс, с этим как будто бы договорились. Давайте дальше, поодиночке. Така досить несподівана притча про те, напевно, що зараз відбувається, бо усілякі пройдисвіти намагаються поставити титанів не тільки на коліна, але і ще й знищити. Як бажаєте, так і розумійте цю притчу. Ну, а я дістану ці дивні аркани, вони є в двох екземплярах, один є у мене, а другий трохи навіть краще у моєї учениці. І вони також їй розповідають дуже багато чого, і ви також можете замовити собі будь-які аркани. І ось ці Birds Tarot, унікальна колода, в якій ви не знайдете жодного схожого на класичне таро зображення, бо всі зображення зашифровані під обличчями птахів. Що ж стосується сімнадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А ось люди, які народилися восьмого, сімнадцятого та двадцять шостого числа будь-якого місяця, можуть отримати від цього дня якісь бонуси, якісь виграші. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде в кінці прогнозу також карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша за знаком зодіаку, друга загальна карта дня і третя за днем народження. І ви можете вдячні бути лише одним лайком, бо одна людина може поставити лише одну вподобайку. І якщо ви не підписані на канал, я пропоную вам зробити це прямо зараз. Таким чином ви наблизите кількість підписників до якоїсь рівної, рівної суми, яку я вже давно чекаю, але перегляди та підписки різко впали. І це не тільки у мене, багато блогерів саме на це натякають. Ну що ж, давайте налаштуємось на п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два. Бачите, як вони закрутилися. Що ж, один. Розпочинаємо зі скорпіонів. Можливо, дехто з вас навіть святкує свій день народження. Чого очікувати від цієї п'ятниці? Дуже гарний день, пов'язаний з гарними ідеями, пов'язаний з чоловічою енергією. Цей сокіл, який летить вверх, це ніхто інший, як маг. А маг – це творчість, і маг – це можливість щось розпочати. Це також така собі янська чоловіча енергія, яка у нас перетворюється на якусь творчість. Для представників знаку Стрілець день гальмувань, вам випав ось такий папуга, і під цим образом прихований верховний жрець. А верховний жрець – це цілі, верховний жрець, верховний жрець – це швидкість. І оскільки він перегорнута, це відсутність швидкості, і це цілі якісь повернення до чогось того, що ви вже робили в минулому. Також це ознака поганого настрою і проблемами з тиском. Далі представники знаку Козиріг. Вам випав ось такий марабу. Марабу – це повішений в класичному таро, одначе він випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні у вас будуть якісь дарунки, якісь преференції, в цілому ви будете більше отримувати, ніж витрачати. Окрім цього, сьогодні гарний день для благодійних якихось справ, благодійних дій, і самим вам також не слід забувати дарувати подарунки іншим людям. Далі представники знаку Водолій.
Вам випав ось такий ось імператорський павич, і це в класичному таро імператор, і це оточення, чи це ваш дім, це ваша родина, це ваші співробітники. В цілому сьогодні гармонійний день для співпраці як на рівні кухонному, так і на рівні досить широкому. Також імператор – це влада, це влада суто людська, тому якщо вам треба якось організувати якийсь процес, вам у цьому буде допомагати цей імператор, під яким прихований велична планета-гігант Юпітер. Далі представники знаку Риби. Що ж, вам випав ось такий фламінго. А фламінго в класичному таро – це блазень, і він випав в гарному стані. Ви сьогодні можете трошки повеселитися, трошки подуркувати, навіть як, якщо ви сьогодні будете робити якісь помилки, ці помилки не будуть смертельними. Навпаки, якщо ви будете посміхатися частіше і дивитися на життя крізь призму гумору, вам це ніколи не завадить, і це підвис... підвищує трошки ваш внутрішній статус і покаже вас перед людьми в іншому світі. Тож не будьте стабільними, будьте трошки дуркуватими, і тоді до вас прийде якийсь успіх у цей день. Також представники знаку Риби цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для овнів, дивіться, хто це. Це у нас страус. А страус в класичному таро – це карта сили. Випав він перегорнута, і це каже про те, що свої сили слід оберігати. Окрім цього, сьогодні конфліктний досить день, коли ви, вам важко буде стримувати внутрішнього звіра, коли він може буквально розривати простір. Будьте обережні, перш за все, і не руйнуйте те, що вам не потрібно. Також представники знаку Овен цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для тільців. Що ж, день непоганий, карта не досить гарна. Це Фенікс, розбита вежа в класичному таро. Одначе в перегорнутому стані він каже про те, що сьогодні день, коли ви можете відновитися, коли що б не відбувалося навкруги, які б катастрофи не відбувалися, які б війни не відбувалися, які б прильоти не відбувалися на вас, воно ніяк сьогодні не буде чіпляти. Ви сьогодні навпаки можете трошки прийти у свій стан нормальний, якось зробити якийсь баланс, і ви, як ось ця пташка Фенікс, можете відродитися з попелу. Також представники знаку Тілець сімнадцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для близнюків оці ластівки в класичному таро – це закохані. І в прямій позиції вони кажуть про те, що у вас сьогодні є вибір, ви сьогодні несподівані можете приймати рішення, різко змінювати свій напрямок, і це в плюсах. Окрім цього, ви сьогодні можете експериментувати, і сама назва аркану «Закохані» кажуть про те, що сьогодні гарний день для зустрічі. І також представники знаку Близнюки цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для раків ось цей чорний ворон – це не той чорний ворон з пісні «Чорний ворон, що ж ти в'єшся над моєю головою», но в цілому це карта в класичному таро смерті. Одначе в прямій позиції вона каже про те, що ви здатні сьогодні змінюватися. У вас дуже гарні показники для того, щоб трансформувати будь-яку ситуацію на свою користь. Сьогодні якраз будь-які зміни, чи то маленькі, чи то великі, вони підуть і вам на користь. Сьогодні доля ваша або карма, як її називають, обов'язково преподнесе вам якісь непогані подарунки. І не бійтеся змінюватись, якщо ви бажаєте, щоб ваше життя стало кращим, почніть з малого. Для представників знаку Лев перегорнутий ось такий голуб сірий, це імператриця, і в перегорнутому стані вона перш за все каже про проблеми, пов'язані з вашою мамою. Якщо вона жива, обов'язково якось їй допоможіть, бо в цілому вона може себе якось недобре почувати. Окрім цього, у вас сьогодні якісь матеріальні витрати, чи то маленькі, чи то великі, але вони будуть, вони також пов'язані з вашим здоров'ям, тож слідкуйте за своїм здоров'ям, не перенапружуйтесь. І пам'ятайте, що у цей день, як би ви не намагалися заробити гроші, ви, ви більше будете витрачати, аніж заробляти. Для представників знаку Діва ось такий білий лебедь, це не той лебедь з пісні, що на пруду качає павшую звізду, це інший лебедь, це Верховна Жриця. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні день, коли важливі зустрічі краще відмінити. Дуже поганий день для жінок. У жінок може сильно боліти голова чи розпочатися місячні. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні обов'язково можете наразитися на якусь жінку, яка вам зіпсує цей день. Це день, коли Неможливо знайти компроміси, навпаки, будуть опозиції, будуть розриви. Тому намагайтеся з рідними та коханими людьми вести себе коректно, не казати дурниць їм, щоб не було сварок. І нарешті представники знаку Терези. Вам випала, випала ось така сова або філін, як бажаєте, так і називайте, це вища карта, і це карта Всесвіту. І вона випала перегорнута. Це каже про те, що у вас Всесвіт перегорнутий. Сьогодні день малих результатів, сьогодні ви можете закінчувати лише погані справи, щось гарне краще навіть і не розпочинати. І чогось великого, чогось такого, що неможливо ухопити, ви не зможете отримати. Ви отримаєте лише маленьку долю того, що для вас дійсно потрібно. Тож не намагайтеся сьогодні зробити все і відразу, зосередьтеся на одній справі. Також представники знаку Терези сімнадцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті загальна карта дня. Що ж, оця чайка, яка летить вверх, це карта помірності, або янгол, або сонячний геній. І в прямій позиції вона каже про захист, про захист, який буде відбуватися у цей день. Що б не відбувалося, є надійні захисники на землі, це наші славетні воїни, українські воїни, а також є захист божественний, янгольський захист, він присутній у цей день. Якщо бажаєте, щоб з вами була сила, вдача та успіх, вдягайте щось сірого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, в цілому, хоча і випали дві погані карти, це Марабу, вона ж повішаний, і це Фенікс, вона ж розбита вежа, вони випали перегорнута, і це вже каже про те, що сила темряви буде закрита хоча б у день. А ось вночі, після півночі і до світанку є небезпечні години. Тому якщо ви знаходитесь в небезпечних містах, селищах, обов'язково знайдіть собі надійне укриття, бо ворог не спить і ворог завжди лупить тоді, коли ми до цього не готові. Я маю на увазі не тільки фізичного ворога, я ще маю на увазі темні сили, які завжди провокують людину на те, щоб вона грішила, на те, щоб вона робила якісь необдумані справи. А Таро вам допомагає зробити ваше життя більш змістовним. А ви не забувайте щось дописувати під відео, а я, як я й обіцяв, зроблю ще вам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого, або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що день неспокійний, якщо ви будете дотримуватися того режиму, в якому ви живете, якщо ви будете тримати контакт зі своїми родичами, які сьогодні обов'язково або зателефонують, або приїдуть до вас в гості, все буде гаразд, нічого нового у цей день очікувати не слід. Одначе, якщо ви займаєтесь якоюсь однією тією справою, сьогодні вона для вас буде комфортна і не відхиляйтеся від того, що ви запланували. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий пелікан – це в класичному таро ніхто інший, як відлюдник. І коли він стає в перегорнутому стані, це ознака того, що ви можете у цей день вийти за межі, вийти з якогось оточення, в яке ви самі себе загнали. У цей день не слід сидіти вдома, обов'язково треба спілкуватися і якось розвиватися. Не ходьте по колу постійно. Намагайтеся, якщо ви бажаєте, щоб до вас прийшли якісь нові ідеї, спілкуватися з людьми. Люди обов'язково вам у цьому допоможуть. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий удот – це колесо фортуни. Бачите, він сидить на такому колесі. Одначе вона перегорнута, це каже про те, що ваші плани можуть сьогодні якось зруйнуватися. Все може піти не так, як того ви бажали, тому не ризикуйте в цей день, не грайте і не намагайтеся заздалегідь планувати для себе цю п'ятницю. Вона може бути досить несподіваною, одначе, якщо ви бажаєте зробити якісь важливі справи, удача не буде на вашому боці, і ні люди, ні обставини не будуть вам допомагати, лише ви самі можете допомогти. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий півень, півень – це карта диявола, той самий п'ятнадцятий аркан. І вона випала перегорнута, і це каже про те, що ви захищені від темних сил. Сьогодні у вас все спокійно, і ви навіть можете трошки ризикнути і зробити те, на що ви вже давно не могли піти. Сьогодні для вас головне – це сміливість. Темні сили, вони впливають лише на слабаків та на тих, хто боїться, чогось боїться. Сьогодні вам боятися не слід, сьогодні ви повинні бути впевненими, що над вами знаходиться вищий божественний захист. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ось ця чапля в прямій позиції – це ознака рівноваги, гармонії. Сьогодні ви можете вирішувати якісь справи у різних установах, у тому числі судових, судових установок, бо ця карта в класичному таро – це Феміда або Justice, справедливість. Тому і ви будьте справедливими, і доля буде справедливою до вас. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, ось ця блакитна сорока – це в класичному таро колісниця. І в прямій позиції вона каже про те, що вам можна просуватися вперед. Сьогодні у вас гарний день як для навчання, так і для будь-яких поїздок. Дорога буде швидкою, і ви сьогодні обов'язково чомусь навчитеся. У вас буде якийсь досвід, розширення свого досвіду, і дехто з вас може навіть піднятися на одну ланку, я маю на увазі суто матеріального існування, ще на одну ланку вперед, тобто високо-високо, так, щоб вже інші могли навіть заздрити тому, що ви зробили у цей день. У вас сьогодні обов'язково ви вивчите якийсь життєвий урок. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий білий голуб – це в класичному таро зірка. І в перегорнутому стані вона каже про якусь безнадійність, про погані почуття. Контролюйте свої почуття, не давайте їм волю, будьте хазяями своїх почуттів. Сьогодні обов'язково хтось захоче вас роздратувати, і, можливо, це навіть буде ваш чоловік, в якого ви кохаєте, чи жінка, все залежить від того, хто ви. В цілому будьте обережні у своїх відносинах, бо вони можуть сьогодні дати велику тріщину. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, я казав, що день досить непоганий, і ось цей чорний лебедь, який перегорнуто випав, це ніхто інший, як місяць або сутінки, тобто ви сьогодні позбуваєтесь примар, позбуваєтесь галюцинацій, сьогодні ви дуже ясно бачите свої цілі і можете швидко до них прийти. Також рекомендую вам сьогодні обов'язково запам'ятати, що вам наснилося, бо у цих снах обов'язково до вас є якісь підказки від вищих сил. Ну і нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Що ж, вас сьогодні очікує світло, вам випала карта Сонця. У даному випадку це райські пташки, і вони випали в прямій позиції. Це каже про те, що, по-перше, ви можете присвятити цей день дітям, бо ця карта дуже часто асоціюється з дітьми. А також це день, коли у вас дуже багато енергії, ви готові їй роздавати її і налі, і наліво, і направо, одначе будьте обережні, саме такими високоенергетичними людьми дуже полюбляють ласувати енергетичні вампіри. Тож будьте обережні, якщо ви відчуваєте наплив чогось такого позитивного, краще чи це спрямувати у творчість чи у заробіток чогось матеріального, бо сьогодні обов'язково до вас можуть прийти великі гроші, якщо ви знаєте, як їх заробити. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці пташині аркани Таро, які, до речі, не так часто бувають на чатуванні езотаріумі, так от, щоб все найкраще, щоб вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо насправді саме пташині аркани – це була шоста колода, яка все ж таки дозволила зробити з ними прогноз на п'ятницю сімнадцяте листопада. А ми зустрінемось вже з вами саме у п'ятницю завтра. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.